Одною рукою. Ха-ха-ха. Курча, не досверли, треба водички. Я вам хотів розказати, оцей шурупан в мене вже десь три з половиною роки. От іменно оцей. Ну, е... Щас. Є. Е, дивіться, він був за три роки моєї експлуатації в такому печальному стані, що капець. І виходила гарантія. І Вадік мій каже: "Вовчик, та давай занесем, хай нам тут поміняються", щоб ви собі розуміли, від цього е, шурупана осталось тільки серединка, щось там трошки. Корпус замінили, а в мене, ну, гарантія виходила там через два тижні. Він приніс все повністю, патрон замінили, корпус замінили. Кажуть: "Нате, користуйтесь на здоров'я". От за що я люблю ДНІПРО-М. Сервіс на найвищому рівні. А ви що любите?